Всім привіт! І тижня не пройшло, і у нас нова посилка від Міміра. Ура! Да, нарешті. Саме цікаве, тут я вирізав штрих-код, вона також в плівці, дуже багато плівки. Вони, мабуть, розоряться тільки на плівці. Ну, це просто щось неймовірне. Ну, правда, вона сама перша посилка, наче біла, була без плівки. Ну, все одно там було так багато пупирки, найбільше пупирки всіх, що я бачив. Але нова пошта знищила посилку, щоб ви розуміли. Не факт, що це все допоможе, але може допомагає, раз вони так пакують. Так що, да. І давайте, саме цікаве, бачите, яка велика коробка, і в ній всього лиш навсього чотири книги. Коли така коробка від нашої ідеї, це там книг десять, щось такого, а може і більше поміщається. Ну, давайте відкривати. Я поміняв лезо нарешті. Ножик. Подивіться, як воно з першого разу. Я і не знав, що таке можливо. Користувався старим лезом. Жалко було викидати. Вот это да. Вот это да. Цікаво, а тут будуть у нас картки чи ні, чи що? Ніхто не знає. Дуже цікаво. Опа, дивіться, скільки багато плівки просто в нікуди, якщо чесно. Ну, куди? На наш захист, но товщина цього всієї стрічки просто зашкалює. Так, це сюди, щоб вона не заважала. Так. З якої сторони відкривати? З цієї. Правда, тут он трохи почалилася коробка, можете побачити, да? Бачите. Тут. Ну, сподіваюся, це окей. Кутики ніде не пожаті. Там я ну, в першій саме посилці кутики були зжаті. Вони наче спресувалися, але стали нормальними. Але, як воно називається, робітник складу Мімірів сказав, що то знищена посилка, саме її спресували на новій пошті. Так що, отак от. Тут наче кутики всі окей. І треба якось. Ой, якось отак от. Бо в мене тут ціла система. І запаковано настільки, ну прям настільки, що не можна понять, що тут лежить в коробці. <laughs> Це просто крейзі. Дивіться, ще й ще кладуть. Просто. Ну де таке видано? Ой. Ой. Дивіться, скільки ще чорну папирку поклали, щоб вона окремо лежала, як, типа, захист, ну, щоб вона там не каталася. Ну, це... Як так-то?
Як так-то, блядь, я не знаю. Ну круто. Я в себе все збив. Вже, вже не верну, як було. Давайте якось зробимо, щоб щось було. Ну це просто, це дивіться, який брикет. Це скільки сил потратили, щоб оце все зробити. Я не знаю, ну мені аж соромно це роз-, розрізати. Вау. Ну просто вау. Дивіться, як, як ви це бачите, я перший раз таке бачу. Це тут прям ювелірна робота. Ну, звісно, не то, що в укор нашої ідеї, але виглядає так у нашій ідеї, там деяких інших, що у них просто посилки на... Просто і так сойдет. Ну, дивіться, ну просто. Тут навіть цю пупирку можна використовувати. <laughs> Бля. Дивіться. Я сподіваюся, це якийсь автомат запаковує. Бо, бо це треш з руками. Це кожен раз людина сидить, оце запаковує. І ще плівка. Боже, дивіться, скільки плівки. Ну, це єдині такі. Може, це і хорошо, що в нашій ідеї нічого нема, бо ти сидиш розпаковувати, і це півдня займає. Вже скільки? П'ять хвилин розпаковую. Тільки плівку, ще й не закінчили. Ого-го. Який тут шар! Щоб ви розуміли, тут такий шар плівки. Як це? Ну, я сподіваюся, що це реально, блядь, автомат ріже. Хтось ріже, накладує. Ну це... Я боюсь, і все це. Тут якийсь мега шар. Так, давайте хоча б знімемо оце, що є. Воно себе ще не порізать. Хоча треба гайди знімати, як це все розпаковувати, бо я не знаю, тут стільки плівки. Ви вже можете відносно побачити, що приїхало. Це, звісно, не секрет. Ми все будемо дивитися. Боже.
Я устал. <laughs> Я что-то поделал, но я так и не понял, что. Ну, я устал. Я боюсь якось її різати. Ну, це, конечно, атас. І цікаво, воно помо- допоможе це від здавлювання. Бо плівки раніше не було, було багато пупирки у них. Була купа пупирки, а плівка, ну дивіться, скільки плівки. Може, вартість книги половина це плівка? Хто його знає. Ну, це experience, конечно, вау. Ох. О, тут уже легше пішло. Сподіва... Бля, я головою вдарився. Ні, треба на камеру. О! Тепер все в плівці. Боже. Боже, я зняв цей шар. <laughs> Що відбувається? Вот это закуп, конечно. Розпаковка посилки. Це вже повністю себе оправдує. О, книгами запахло. Все, ми, ми приїхали. Та-дан. І та-дан. Нарешті. Свобода. Фух, оце, конечно, да. Так що будемо дивитися. Так, і давайте почнемо з того, як мій брат називав моїм любимим жанром. Нова книга із серії «Мій любимий жанр». Та, який жанр, невідомо. Єдиний фінал лиходіїв – смерть. Це, я так розумію, у нього він призиває моїм головним жанром, це коли головна героїня дівчина. Це, мабуть, так він рахує. Але мені немає різниці, чи дівчина головний персонаж, чи хлопець головний персонаж. В деяких творах деякі жінки ведуть себе як справжні чоловіки, а в інших творах хлопці ведуть себе як справжні хлюпики. Навіть дівчата так себе не ведуть. Так що ось таке. Ну, як завжди, виглядає бомбічно, пахне також бомбічно. І в мене перший примірник вийшов від Мімірів. У мене ще перший примірник буває, буває, ну, був від е, Північних вогників. Вогників. Єдиний фінал лиходіїв – смерть.
Давайте синопсис. Я колись замовляв, це зробив замовлення ще у вересні. Це вже можете порахувати, скільки я чекав. Ну, воно вже якось вже звикше. Багато чекати вже, так що. Наша ідея нас навчила чекати книги. Так що в цьому місяці, наче обіцяли на травень безодню. Ну, там десь хтось в коментах, а ми побачимо. Так, я починатиму знову і знову, допоки не зміню фінал лиходійки на щасливий. Цікаво. Народжена поза шлюбом героїня зростала в ненависті, поки нарешті не втекла від своєї пекельної сім'ї. Однак вона несподівано опиняється в тілі Пенелопи Еккарт, лиходійки гри в жанрі реверсного гарему. Якщо дівчині вдається завоювати симпатію одного з п'яти головних героїв до появи протагоністки, її спіткає смертельний фінал. Кого з персонажів зрештою обере Пенелопа в цій небезпечній грі? Так. Я тут, до речі, не знаю суть. Ну, суть я знаю, що то там треба, треба завоювати. Ну, то, що вона реверсний, реверс, це, коротше, я так розумію, вона починає спочатку, програє і починає спочатку, коротше, з якогось. Я так розумію. І вона повністю кольорова. Книга. Так, там просили показувати, хто там друкував на самому початку. Ого, тут. Так, і на початку у нас надрукував фактор друк. До речі, не глобус. Це наче його відновили. По ньому був приліт. Підерський, так. Вог... Видавництво Північних вогнів знаходиться в Славуті. Саме це цікаво, видавництво Північне вогнів воно є, але якось воно цей, цей сайт, чи що? Чи може ні? А ну, ладно, подивимось. Вони, у них постійно проскакує. Це, мабуть, ліцензія видана на Північний вогнів, але вони вже не Північні вогники. Так, і скільки у нас примірників? чотири тисячі примірників. Це не пишуть, який це наклад, але це вже другий наклад. Перший був з іншою. Да, там у Реліани взагалі інша назва буде також з мімірами передрукована. Це не тому, що міміри там помилилися, а тому, що дуже важко добиватися правильного перекладу, коли нас змушують перекладати просто напряму з англійської, де неправильне, там уже неправильно переноситься, перекладається, і тут уже у нас також неправильно. Ну, тут також якийсь, наче, прикол був, не пам'ятаю, наче також було з назвою.
І у нас є другий, давайте глянемо другий, як виглядає. Хочеться. Угу. Я правильно це розумію? Це звідси все? Ну, добре. І ось так от другий том, вони ідентичні. Вони ідентичні. Ну, це круто, що вони ідентичні. Якщо ви починаєте збирати мімірів, отак от, кілечко, то круто. Ну, дивіться, це не відблискує, а це відблискує, бо тут плівка є. Так що ось отак от, ну, круто. Я нарешті щасливий, що кілечко тут не відблискує, прям, ну, трохи у мене якась депресія. Так, купив цацу за всі гроші світу, а вона блищить. І, ну да, от, звісно, читається моя повага. Після брекетів дуже важко восприймати, як воно називається, такі книги. Дивіться, який малюнок. Маленька, побільше, ще побільше. Яку, яка вам треба? Тут є вчать, що тобі скоро. А, вона ще ж в лиходійку, дивіться. Всі бояться її. Круто. На відстані. І Інкліса у другому томі. І саме цікаве, у мене тут є якісь штуки. Я навіть не знаю, хто це такий. Я так розумію, це звідси. І хто куди йде, он двадцять років, боже. двадцять чотири, сімнадцять, вісімнадцять. Цьому хлопчику вісімнадцять років. Дитина. Так що, ось такі дієві особи тут. Навіть є побитий життям парубок. Ось такий принц. Найстарший принц, як він дожив до свого віку холостим, ніхто не знає. Очікуйте на другий том. І другий том у нас приїхав. Та-дам! З нашою лиходійкою. Так, це сюди. І наша лиходійка, давайте її відкривати. Ну, мені дуже подобається, як книги виглядають. Прям книги-книги, прям еталонні книги. Якщо насправді вони такими повинні бути. Ну да, правда, ціна кусається. Ну що ж, обговорювати ціну на отаку красу і казати, щоб вона стала гіршою, рука не піднімається. Але ж ви можете робити це все, купляти, по-перше, по передзамовленнях, вон там наче набагато дешевше працюють. Ще, якщо ви не знали, там роблять закупи у мімірів А ні, у Мімірів не працює, вони тільки з ФОПами знижки дають. Якщо у вас є ФОП, ви можете зробити у них закуп по знижці. Цікаво, такий варіант. І ще можете пошукати БУ варіанти, можете пошукати в магазинах по знижках. Бачив, у нас Solo Leveling продавався за сто п'ятдесят гривень по знижці у крамницях книжних. Так що думайте і шукайте, як воно називається. Той, хто знайде, той переможе. Ось така книга також блищить. Да, отакі зіроньки, вони на двох, на двох томах. Дуже цікаво. Дивіться, яка краса. Мені дуже подобається тиснення золоте. І що тут? Це вже не та гра, яку я грала. Ну, звісно. Перш ніж потрапила до цього світу. Увечері фестивалю Пенелопа таємно приходить на аукціон рабів і успішно рятує Інкліса, головного лота, якого бажали всі. Так він ще раб був. Але в складному режимі не існує легкого шляху. Пенелопа сподівалася, що зможе швидко володіти почуттями Інкліса, але він виявився небезпечною людиною, поведінка яка здатна змінитися в будь-який момент. Також за допомогою чуток Пенелопа дізнається правду про ще одного цільового персонажа Вінтера та його зв'язок із білим кроликом. Боже, тут якась авантюра. Такий Вінтер у нас є? Ні, у нас нема такого ще. Це в наступному томі буде, може, картка з ним буде. Це буде у нас гаремна картка. Так, і ось такі у нас дівчата. Це попелюшка, яка повзала, як вона називається, по полу. І кричала, що не треба її бити. А, і цікаво, давайте глянемо. Там фактор друк друкував. Тут у нас м, також фактор друк. чотири тисячі примірників. Вау. Так, Soul, малюнок Soul, душа малювала. Вау. І тут он, дивіться, по-другому тут прям так. дві тисячі двадцятий рік, з корейської, всі права захищено. Цей том є зібранням епізодів з дев'ятнадцятого по тридцять восьмий. Вау. Вечір фестивалю. Цей король, ну, звісно, вижить. Я б, може, і не вижив би. От ми ще рабів побачимо чи не побачимо. Дивіться, що відбувається.
Та-дан-дан-дан. Білі кролики. Вау. Викинь сама тут якийсь. О, третій. Третій том. Очікуйте в третьому томі, дивіться. Лиходійка яка. Да, ну дуже круто. Ви подивилися, погортали. Нарікань немає. Минулого нарікання були, що вони різного формату. Ну, мене повезло, вони всі однакового формату. Я розумію, що такий факт може бути. Але що має? Обана! А це як так-то? А чому мені одну штуку поклали? От. Говнюки. А ні, стоп. Тадан! Тадан! Ну все так просто. У нас є четверта. У нас вже майже з два тома і гарем. Оце срань. Ну що, який вам парубок більше подобається? Принц. Ось такий, не знаю, альфачонок. Ось такий таємничий білий кролик. І такий дикарь. Необуздана мощь. Так що, ну вибирайте, коротше. Так, і нарешті. Чому взагалі, по-перше, це я дивився, мені подобались книги, і чому я взагалі замовив цей закуп. Колись я почитав, мені дуже сподобалось. Одного разу я стала принцесою. Мій любимий жанр. Так що, тут дуже гарна мальовка, дуже. Історія крута. Про дівчинку, яку стала принцесою, принцесою, яку не любив батько всіми силами. І по ітогу він, батько, став причиною її смерті. Коротше, всі тут вмирають і треба вижити. Якийсь канонічний такий, да, плівка. Канонічна якась така доля усіх принцес, тому подібного. Одразу я прокинулася принцесою. Добре, що народилася зі сірою ложкою в роті, а срібною. Але мені випало нещастя бути принцесою, яка загине від рук власного батька. Клод – холоднокровний імператор, який не знає милосердя. Щоби вижити, мені не можна траплятися йому на очі. Але сталося невідворотнє. Що в моєму палаці забуло це створіння? Анасія, Атанасія привернула увагу імператора. Чи вдасться їй вижити? Що мені робити? Так, ну дуже прикольно, мені дуже сподобалось. Мені порекомендували, я дуже фиркав, а потім подивився і понеслось. Дуже крута, крутий малюнок, щоб ви розуміли. Так, хто нас друкував? Е. Так, тут у нас щось нема. Ніхто не друкував. А, ні, є. Дивіться, як воно. Обкладинка. Бонусів ніяких тут до цього манги немає, так що майте на увазі.
А, от, бачите, тут вже тут Мімір Медіа пишуть, тому що, мабуть, правовласники вже трохи змінилися. Ліцензія інші, ну, по-іншому оформлювалася. З першого по тринадцятий том. Дуже цікаво. Так, і хто нас друкував? Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Фактор друк. І шість тисяч примірників. Да, вона дуже епічна. Ви пам'ятаєте, два тисячі примірників у Міміра інших книг. І ось тут у нас шість тисяч примірників. Це просто неймовірно. В минулому відео я казав, що Міміри з останніх сил вижили, що прийшлося змінити видавництво, тобто назву, тому що інвестор новий з'явився. І мені було дуже сумно бачити, як вони по дві тисячі друкують. І тут шість тисяч примірників. Я дуже радий, до речі, що у них так вийшло і дуже круто. Ну, нехай, нехай щастить, хай друкують, купляють круті ліцензії. Малюнок тут дуже крутий, до речі. Дивіться, яке, яка лялечка. Дуже крутий малюнок, дивіться. Ще раз є. І тут вона поки ще лялечкою, потім трохи підросте. І вже буде ось такою. Дивіться, яка вона гарна. Красуня. Дуже маленькі лялечки. Це прикольно зробили. Правда, повторюється одна та сама картинка. Так що вона тут буде виживати. Батько он похер на неї. Там у батька свої причини. Це я так трохи спойлерю, ну. Так, щоб я був би батьком, може б я такого не робив би, хто там знає. Не буду зарікатись. Дивіться, яка вона. Вся у батька така блондиночка. Ну і батько посадив напроти себе, типу підібрав на вулиці. На прямому, прямому смислі підняв як собачку. Тож привів, як от, знаєте ви, коли котика якось з вулиці підбираєте, он взяв і кинув чуваку, говорить, на, неси котика, посадив котика, цуцика. Да, йому просто заради весілля зробив собі дитину, ну, типу, як котик. Так що, так, бачите, дуже прикольно. А, ще мені чим дуже сподобалося, вона дуже емоційна, ця подруга. Наче знає, що вона цьому, як вона називається, і в книзі, чи що вона там таке. Ну, вона дуже емоційна і щаслива бачити. Дивіться, які рожа на рожі. Ну, обличчя. Мені дуже такі подобаються емоційні. Те, що не побачиш на людях в реальності їхні, як воно називається, емоційні мордочки. Дивіться, яка тут Ні. Дуже прикольно. Дуже класно передано. Тут взагалі ригачка якась. Так що це книга естетична насолода, до речі. Крутий ще сюжет. Да, мені сподобався сюжет. Я дочитав до якоїсь там глави, но потім я щось зупинився. І мене до сих пір висить, типу, в планах почитати. Але тепер я її почитаю у друкованому вигляді. Так що, ну, дуже крута книга. Да. Це я дуже в захваті, що вона вийшла, я дуже шокований. Ще є Рейліана. Що то там, принц... щось наречена, щось там якась, я вже забув. Також мій улюблений жанр. Навіть брату показував, він такий фукав, ви просто не представляєте, аніме показував. Він так сильно фукав, насильно його заставив дивитися. Причому це, походу, минулого року на Новий рік ми дивилися. Обана. Отак от я йому включив. І він такий, фу, а потім такий, ого. І ще й сам додивився. Так що, работає. Це мій любимий жанр. Ми Реліану обов'язково замовимо, але там є прикол з назвою. Я хочу вже замовити, вже, щоб повний набір був з правильною назвою. Так що, і у неї є додатковий примірник, це на розіграш вам. Да. Пишіть. Да, як там називається? Лайк, коментарій, підписка. Коментарій, що потрібна манга, обов'язково пишіть. І можете написати, яка манга в Мімірі вам подобається найбільше. Там у них багатий вибір манги. Тобто манги, манхви. А і манга у них є, до речі. Так що у нас навіть була на каналі манга, да. Причому в самому першому закупі. Так що, ну, можете писати, яка книжка, може вам не тільки манхва подобається, може там є ще комікси якісь там, книжки у них є також, може вам щось там настільки подобається, я подивлюсь, що всі будуть писати, там якась книга, всім подобається, може також собі куплю. Ну, ось така книжка вам на подарунок. Так що хочу, щоб ви також почитали прекрасне, доторкнулися до прекрасного. Ну що, по-іншому не можна. Дивіться, як вони світяться отак от. Прям, прям круто. Так що, пока-пока.